Друзі, всім привіт! Сьогодні, ви знаєте, хочу вам розказати, як купити нашу продукцію, продукцію компанії Доктор Нона дешевше. Компанія така цікава, що вона е, любить своїх, е, скажімо так, покупців, і вона дає можливість покупати продукцію дешевше. У нас є знижки двадцять відсотків і максимальна це знижка тридцять п'ять відсотків, але їх треба оформлювати. Оформлення займає дуже мало часу, це робиться через інтернет, і саме я займаюся оформленням знижок, я зможу вам допомогти оформити цю знижку, якщо ви захочете. Що я вам скажу? Знижка ця оформлюється, вона не одноразова, не, не, не на першу продукцію, вона так сохраняється надовго. Але бувають такі випадки, що, от, скажімо так, людина оформила знижку, це номер, реєстраційний такий номер, який вам присвоюється в компанії, і по цьому номеру ви берете дешевше. Так от, людина оформила знижку, але її не користується. Рік не користується, два не користується. Ні, людина купує десь продукцію, десь там на стороні, не знаю, де вона її купує, там десь у когось, але не на свій номер. І в такому випадку ці номера можуть компанії анульовуватися. Тому не жалкуйтесь, що ви кажете мені, я колись оформила, але я не користувалась. За... Да, ви колись оформили, не користувались, і тому був такий період, компанія цей номер анулювала. Тому на цей номер треба робити закази. Ну, а для чого ви оформлюєте знижку? Щоб купувати дешевше. Але рамок немає. Можна купити там раз в півроку, раз в рік, то, що вам потрібно, там один якийсь продукт чи два. Нема рамок, компанія не встановлює якісь рамки, але хоч раз на рік ви повинні, ну, користуватись. Для чого ви її оформляли? Щоб брати дешевше. Ну, це таке. От, наприклад, дивіться, от наш Соляріс, я чому взяла Соляріс, бо його та майже всі знають, багато людей знають. Якщо його купувати без знижки. Я зараз вам ціну скажу в євро, бо в нас тут різні такі люди, і люди, які в Європі знаходяться, тобто я буду таку валюту вибрала євро, яка, ну, щоб так, однаково для всіх. Соляріс без знижки він буде стоїть сорок один сорок євро. Знижкою двадцять відсотків він буде стоїть тридцять три двадцять євро, а зі знижкою тридцять п'ять відсотків це вже його ціна двадцять шість дев'яносто. Ну, бачите, дешевше. Тобто дешевше, один раз оформлюєте і користуєтесь. Ця знижка оформлюється через, через інтернет, і що мені треба, це обов'язкова ваша електронна адреса, бо саме на електронну адресу я висилаю ваш дисконт, вашу знижечку.
Е, Також, ви знаєте, коли людина оформлює знижку, то їй дається її персональний консультант. Е, Ну, якщо я її оформлюю вам, то я буду вашим персональним консультантом. І е, чому? Тому що наша продукція, вона багатофункціональна. Якщо ви дивились мої ролики там, да, по продукції, то ви зрозуміли, що з одним продуктом можна багато чого робити, але не всі люди це знають. І тому дається персональний консультант, який допомагає там підібрати, е, як користуватись, розказує, підібр... е, можна підібрати там програму по здоров'ю для профілактики і все таке інше, але це треба, щоб робила людина, яка знає продукцію, яка і сама користується цією продукцією, бо я користуюсь вже багато років, вже років двадцять, мабуть, цією продукцією, мені є що розказати. Ну і персональний консультант – це кваліфікована така людина, обучена. Е, Ще що дає знижка? Ви знаєте, дуже важливо, що якщо ви її оформлюєте, е, то можна оформити через інтернет, а користуватись не тільки в своїй країні, да, як в Україні, а можна користуватись е, і за, е, за границею, бо зараз війна е, нас розкидала, скажімо так, по всьому світу, і маючи свій персональний номер, ви можете покупати і вдома, а можете, якщо ви кудись поїхали, да, купувати і там, бо компанія Доктор Нона, вона така велика компанія, і по всьому світу вона має представництво. Інколи, знаєте, людина мені дзвонить і каже: я не знаю, я та зараз в Польщі, чи я зараз там в Германії, чи ще десь там знаходжусь, я не знаю, де я хочу купити, мені потрібно, але я не знаю де. І ми починаємо, ми починаємо оформлювати дисконт, я даю адресу, е, я даю телефони нашого представництва, людина вже сама туди дзвонить, е, дзвонить. Людина спочатку зі мною консультується, да, по продукції. Зараз мій котик спригне, я так <laughs> придержу телефон, ну спригу, я вам його покажу так трошки сьогодні. <laughs> Він мені <laughs> заважає сьогодні е, проводити, бачите, оце мій такий басяк, ну йди вже, <laughs> йди. Так, так людина дзвонить туди, я даю електро, даю телефони, даю, даю адресу, людина туди дзвонить і сама вже там купує, договорюється. Я можу тільки проконсультувати, розказати, що цій людині потрібно, а людина сама вже дзвонить по тому телефону, що я даю, і купує там нашу продукцію. Ну, це удобно. Далі, компанія для людей, які зареєструвались, оформили це, скажімо, дисконт, вона кожен місяць щось проводить, дарить якісь подарунки. Ну, от, наприклад, в цьому місяці, так до двадцятого числа в нас була, ну це в Україні було, була така акція, можна було в подарунок взяти собі сухі духи леді. Ну, це приємно, да? Кожен місяць якісь акції, якісь подарунки, але це тільки для тих людей, які офіційно мають дисконт В нашій компанії. Що ще? Срок годності дуже важливо. Ви знаєте, якщо ви оформляєте дисконт, то ви сто відсотків купуєте оригінал, не підробку і з гарним сроком годності. Бо можна купити і підробку, були такі случаї, що люди жалкувались. Ми за це, якщо ви оформляєте дисконт, то, то це буде сто відсотків не підробка і гарний срок годності. Ну, це таке головне, я вам сказала. Тому, якщо є така можливість у вас, і ви хочете, ви любите нашу продукцію, ви хочете оформити знижку, якщо у вас її нема, бо тут у багатьох в моїй групі вже є знижка, люди пооформлювали дуже давно і її користуються, мені це приємно. І можете дзвонити мені, можете писати WhatsApp, Telegram, Viber. Люди з різних стран ви можете звертатись. Я допоможу, розкажу, оформлю вам цю знижку, дам, дам координати наших представництв, там, де вам потрібно, і користуйтесь на здоров'я. Все, любі, всім дякую за увагу, всім пока, звертайтесь.